двадцять п'яте липня. Святкування народження Христа. Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Багато людей вважають, що не святкувати день народження Христа – це майже невірність або навіть святотатство, навіть якщо ніхто не має ні найменшого уявлення про день або місяць, коли це сталося. Люди запитують, хіба ми не повинні присвятити хоча б один день на рік роздумам про чудесне народження Спасителя? Ми відповідаємо, не один день, а кожен день. Давайте подивимося, як це можна зробити. Ісус народився від Святого Духа. Ангел сказав Марії, Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. Луки один тридцять п'ять. Силою того ж Духа Христос мешкає в серцях усіх віруючих. Апостол Павло молився Богу за нас, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Ефесян три, шістнадцять, сімнадцять. Тільки так ми можемо мати справжнє життя, тому що Христос – наше життя, Христос у вас – надія слави. Колосян один, двадцять сім. Народження Христа – ніщо для того, у кому не повторюється Його народження. Справді, той, у кому не зародилося життя Христа, не може з упевненістю знати, що Христос коли-небудь народжувався, був розп'ятий і воскрес. Ці речі пізнаються тільки вірою, а віра привносить життя Христа в наші смертні тіла. Ніхто не може знати нічого про народження Христа, якщо він не знає самого Христа, а ми знаємо Його тільки за Його життям. Дивіться Івана сімнадцять вісім, перше Івана один, один три та п'ять двадцять. Тому народження Христа можна пізнати і відсвяткувати тільки через нове народження. Але це не відбувається раз і назавжди. Інакше кажучи, нове народження – це не подія однієї години або одного дня, яку святкуватимуть завжди, коли на неї озиратимуться і відзначатимуть. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. перше Івана п'ять один. Зверніть увагу, що він народжений, поки вірить. Нове народження є повним тільки тоді, коли воно постійно триває. На це вказують слова апостола Павла. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі і життя Ісусове, бо завсіди нас, що живемо, віддають на смерть за Ісуса, щоб з'явилось Ісусове в нашому смертельному тілі. друге Коринтян чотири, десять, одинадцять.
Отже, ми маємо Христа, явленого всередині, справжнє життя Христа. А тепер прочитайте. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Вірш шістнадцятий. Той, у чиєму серці немає життя Христа, і той, хто не оновлюється щодня, не може святкувати Його народження, бо він нічого не знає про нього. Народження Христа – це не предмет спогадів, а сьогодення. Ми святкуємо Його не в певний один день, а одягаючись у нову людину, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Колосян три десять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!